Якщо ці прикордонні території на досить тривалий період, тобто не день, не два, а тижні, були під контролем РДК, Легіону Свободи та інших структур. Ми ж розуміємо, що це росіяни зайшли, які перейшли на бік України, тобто це російські бійці. Якщо би тривалий час цю територію їм вдавалося утримувати, без всякого сумніву, що це не було б, знову ж таки, в карму позитивно для Путіна, і вони будуть старатися провести там, ну, всіми можливими силами якусь операцію, щоб ці батальйони витіснити. Питання в тому, скільки часу вони протримуються і як багато взагалом то у них бійців. Ми цього не знаємо. Повторюсь, якщо би їм вдалося на тривалий період утримувати ці території, без всякого сумніву, це психологічно буде позначатися. При тривалому, вважаю, що результат буде. При короткочасному вони дуже швидко вміють переключати свідомість населення на будь-що інше.